Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні мій чудовий день закінчився вечором в нашій неймовірній Чернівецькій обласній державній філармонії імені Дмитра Гнатюка. До нас приїхали неймовірні кияни. Олексій Вертинський, Віталіна Біблів – це імена, які не потрібно рекламувати і говорити. Особисто на виставах з участю Олексія Вертинського я бувала неодноразово у Києві, а як же ж, як це можна було пропустити? А хто не знає просто неймовірну Віталіну Біблів, яка просто у ролі Любані в будиночку на щастя підіймала настрій усій Україні на один сезон. І сьогодні в нашій чудовій філармонії була вистава, був повний аншлаг, в якій, звичайно, висвітлювались геніальний твір Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Нещодавно я вам розповідала про виставу «Різдвяна ніч» нашого Чернівецького музично-драматичного театру з нашими акторами неймовірними імені Ольги Кобилянської. Це було одне прочитання. А сьогодні кияни нам привезли зовсім іншу версію. У залі, до речі, було... Ходіть до мене, малеча, ходіть на хвильку, давайте. Не бійтеся, ходіть. Так, давай. Як тебе звати?
Сашка.
Ходіть до мене, малеча. Машенька. Як вам вистава, кажіть, туди на камеру? Як вам вистава сподобалась?
Да.
А кого ви запам'ятали найбільше?
Щура.
Щура. Його Пацюка. Його грав Олексій Вертинський, правда, який їв вареники, такий гарний, правда, дуже харизматичний. А як Солоха тобі?
Мені саме сподобався той хлопець, що
Вакула.
Так.
Що черевички приносив, так?
Так, Оксані.
Так. Ну от бачите, вир емоцій. Це все те, що дає нам бажання жити, дає бажання посміхатися, дає бажання бути щасливими. І це просто неймовірно. Скажіть класно.
Так.
Був повний аншлаг, ніхто не хотів відпускати наших акторів. Потім, звичайно, дуже щиро і привітно Віталіна Біблів і Олексій Вертинський, незважаючи на їх звання, робили фотосесію з усіма бажаючими. Я дуже щаслива тим, що Чернівці завдяки нашим ЗСУ можуть приймати наших неймовірних киян і не тільки. А зараз наостаток давайте пройдемося холом нашої філармонії, подивимося, покажемо, яка вона неймовірно гарна. Ялиночка, ось такий клавесін, так сучасний. Ще покажу вам австрійське дзеркало, яке я особисто дуже-дуже-дуже люблю. Звідти краще. Там. Ось. І тут ми закінчимо наш репортаж з чудовим настроєм, з любов'ю до вас, з неймовірних Чернівців, міста моєї любові. Ваша щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!